Що відбувається, власне, з підтримкою військових, територіальної оборони, місто щось робить?
Тут найбільше якраз емоції там ще двадцять третього, двадцять другого, двадцять четвертого року місто фактично не комунікує. Це питання взагалі дійшло до того, що навіть якесь було в минулому році аналітичний якийсь матеріал, де сказали, що Харків передав нуль гривень на потреби Збройних сил України. Ну, не було закупівель міською радою ніяких, начебто, і тому нуль гривень. Наскільки відомо, є виділення коштів на конкретно адресно на різні бригади, які базуються у Харкові, там дислокуються і так далі. Є там запити від різних військових частин на міську раду, і міська рада ну, там, наскільки можливо, задовольняє потреби, але, впринципі, цей процес не комунікується. В інших містах України набагато краще це проговорено, прокомуніковано, є там цифри, які витрачені, є і закупівлі, звісно, багато органів навіть по області Харківській, органів місцевого самоврядування, які там закуповують і реби, і Б П Л А, антидронові рушниці, ну, різні там моменти.